Шановні, вітаю! В цьому короткому відео я хочу продовжити тему змагань для українців і пояснити деякі моменти, бо у попередньому відосі, де я розповідав про те, що будуть кваліфікації до Challengers Ліги, це трошечки не так. Нагадаю, що в змагальній системі Riot є топова ліга International Ліга, в неї можна відібратись, вигравши Ascensions до Ascension свого регіону, у нас це EMEA. Ти потрапляєш через перемогу в Challengers Лізі свого регіону Східної Європи. Я думав, що буде туди кваліфікація. Я в попередньому відео казав, що 12 числа, тому що це там був анонс у них в Твіттері, є початок ліги. Я думав, що це початок буде з Open Qual. А Україна, вона знаходиться в регіоні Східної Європи. Це означає, що в цьому регіоні будуть йти кваліфікації, які вже починаються 12 січня. Але це не так. Ліга цього разу вона буде закритою. Там є певна кількість команд з Східної Європи, там є український клуб Бейт, за яким ми будемо спостерігати та вболівати на трансляціях від UVC. І відібратись на цю лігу через Open Qual буде не можна. Я думав, що буде можна, тому що я зараз працюю в азіатському регіоні, і у нас в Японії якраз 12 числа також починаються квали, і я думав, що це буде однаково в всіх регіонах. Але через те, що у попередньому році не було регіональної ліги в Японії, це перший сезон, а в Європі вони вже грались, тестувались, то системи трошки різні. Але як пройти в Challengers, ви можете мене спитати. Тут я розібрався, розповідаю. У нас є Valorant East United, це якраз шлях до Challengers. Оті турніри, які ми зараз вже почали грати, weekly капчики, це якраз початок цього шляху. Тобто вам потрібно вигравати weekly, щоб потрапляти на monthly. Після того, як ви виграєте monthly, можна потрапити на фінали сезону. Коли ви виграєте фінали сезону, ви потрапляєте на глобальні фінали другого сезону, які будуть на лані, це буде десь в червні цього року. І на цьому лані це буде типу остаточний лан всього сезону Valorant East United. Там перше місце пройде в наступного року Challengers, друге, третє місце вони потрапляють в стикові матчі, і пізніше, я думаю, може там ближче до кінця сезону цього року, вони будуть грати стикові матчі проти тих команд, які займуть останні місця в нинішньому сезоні Challengers Ліги. Сподіваюсь, це зрозуміло. Ще раз трошечки резюмуємо. Граємо в Valorant East United, виграємо. Перше місце проходить напряму у наступного року Challengers League, друге, третє місце в стикові. Наступного року виграємо Challengers League, проходимо Ascension, виграємо Ascension, щоб потрапити в International League. І виходить, що у 2024 році ви в Challengers League, ви в International League, супер крута ліга, супер топ, топ рівень, здається, непоганий план. То є до чого прагнути, до чого працювати. Сподіваюсь, з цим вже точно буде зрозуміло. А друга тема, про яку я хотів поговорити, це те, що був анонсований онлайн-турнір з LAN-призовими в Україні. Це турнір від Івано-Франківського клубу «Арена 27», де будуть онлайн-квали. Починаються, здається, вони 20 січня. І ми спеціально там спілкувалися з організатором турніру про те, що через умови, важкі умови зараз для українців, де у когось вимикається світло, у когось воно є, і складно іноді грати турніри. Умови будуть такі, що на кожен матч буде даватись певна таймзона, і також можна буде деякі матчі перенести, і організатори турніру будуть намагатись йти на поступки гравцям для того, щоб всі могли зіграти свої матчі, і онлайн-квали вони там прийдуть у кілька днів. Здається, з 20 числа починаються і десь там до 23-24 може. І потім будуть LAN-фінали для топ-3 команд, які вийдуть у топ-3 з онлайн-квал. Там вже буде досить непоганий призовий фонд для топ-3 40 тисяч гривень. Здається, за перше 20, за друге 13, за третє 7. Досить непогані гроші, я вважаю. І можна буде поїхати, отримати класні емоції. Ми обов'язково зробимо класний каст фіналу турніру в Івано-Франківську. Там, кажуть, дуже приємний клуб. І отримати не тільки гроші, а й класні емоції, задоволення від процесу. А також переможець ще й бонусом виграє персональний сет футболок. Я думаю, це буде і престижно, і на пам'ять. Коротше, беріть участь обов'язково, підтримуйте розвиток українського валоранту. Посилання на турнір я обов'язково залишу в описі. І беріть участь у всіх активностях, підписуйтесь на мій телеграм, слідкуйте за тим, що у нас відбувається, бо дуже багато всього зараз відбувається, міняється. Ми постійно про це розповідаємо, ми там тестуємо всякі нові штуки, які будуть спрямовані на розвиток українського ком'юніті, українських гравців. І кожен з вас нам потрібен, тож долучайтесь, скидайте це відео і інші вашим друзям, давайте разом розвивати український валорант. Дякую за перегляд, гарного дня!